Ми розпочинаємо урок української літератури, і сьогодні у нас з вами буде дуже цікава тема. Адже ми дізнаємося, якою Україна була у давнину, і поговоримо про її історичне минуле. Отож, тема нашого уроку. Історичне минуле у художніх творах, повість минулих літ, найдавніший літопис нашого народу, а також ми прочитаємо дві літописні оповіді про трьох братів Кия, Щека, Хорива і їх сестру Либідь, а також оповідь «Святослав укладає мир з греками і повертається до Києва. Смерть Святослава». На уроці ми зможемо дізнатися, якою Україна була в давнину, зрозуміти поняття літопис та його особливості, а також зможемо розвинути навички виразного читання як самостійно, так і разом зі мною. Літопис – це розповідь про важливі історичні події, подані в часовій послідовності, тобто за роками. Запам'ятаймо це визначення, воно знадобиться протягом нашого уроку. Літопис – це хронологічний опис важливих історичних подій саме у часи Київської Русі і козацтва. Адже поштовхом до його написання стали бурхливі події патріотичного характеру в Київській Русі, а також бажання знати минуле своєї вітчизни, щоб повніше осмислити і зрозуміти її сьогодення, її сучасність. Поговоримо ж про те і дамо відповіді на такі запитання. Хто ж писав ці літописи? Де вони створювалися, про що писалися, як часто це робилося та який вони мали формат? Авторами, тобто літописцями, були ченці при монастирях, оскільки вони вміли читати і писати, бо більшість простих людей були неписьменні. Створювалися в найбільших містах ці твори – в Києві, Львові, Чернігові, Галичі, Переяславі. В інших країнах такі твори називалися хроніками. Про що ж писали автори у своїх творах? Ченці ходили, збирали, розповідали відомості про різноманітні події в життя країни один одному, іншим людям, про те, чим жили наші предки в стародавні часи. Також літописи розповідали про діяння князів, які на той час правили в нашій державі.
Якщо ми порівняємо літопис з сучасністю, то це щось схоже на наш щоденник, який багато хто полюбляє вести. Проте події в сучасних щоденниках ми зазвичай записуємо за днями, певними чи якимось особливими для нас. Літописи ж записувалися не за днями, а за роками, тобто за літами. Звідси й назва літопис. Літопис є як історичним документом, так і художнім твором. Зараз поговоримо про особливості літопису як художнього твору та як пам'ятки історичної. Щоб глибше зрозуміти, що ж таке літопис, ми дізнаємося за схемою, звідки ж брали матеріали літописці. З народних легенд та переказів, з матеріалів Біблії, враховували історичні події, використовували дружинну поезію, документи, звичаї традиції, твори світської тематики та географічні відомості. Наприклад, сьогодні ми будемо читати про заснування Києва, де будуть у нас теж географічні відомості, тому що буде використовуватися територіальний поділ слов'янських племен, які діставали назви від місця проживання. Отож підсумуємо. Літопис – це пам'ятка історії, тому що розповідається про князів та важливі події в житті народу, а також це художній твір, тому що там використовується яскрава та емоційна мова, використані образні засоби виразності, тобто наші засоби художні метафори, порівняння, персоніфікації, епітети, багато прислів'їв, приказок, легенд та переказів. І от першим літописом, який дійшов до нас, був літопис «Повість минулих літ». Цей літопис називають ще початковим. Він проливає світло на історію нашого народу від найдавніших часів і до днів життя Нестора Літописця, якого вважають автором цього твору. Оригінал, на жаль, не зберігся, але до нашого часу він дійшов у списках 14-15 століття. Він створювався впродовж тривалого часу багатьма митцями, але на початку XII століття завершив, упорядкував і дав йому назву київський монах Чернець Нестор. Що ж це була за людина?
Пригадаймо, що повість минулих літ – це перший початковий літопис. У ньому йдеться про героїчне минуле Київської держави з 852 року до 1110 року, подано докладні відомості про територію, заселену слов'янськими племенами. Також ми тут дізнаємося про звичаї, мову та вірування наших предків. Розповідається про славних київських князів Олега, Володимира Великого, Ярослава Мудрого, княгиню Ольгу та князя Святослава. Нестор, якого вважають автором цього літопису початкового, був ченцем Києво-Печерського монастиря. Він походив з багатої родини, був високоосвіченою людиною, знав іноземні мови. Він вивчав не тільки усні перекази й легенди, а й князівські архіви, тобто дуже ґрунтовно підходив до підготовки в написанні цього літопису. Тому тут дуже багато історичних подій. Ведеться розповідь про історію України від найдавніших часів до 1110 року. З 1073 року він був чернець Києво-Печерського монастиря. Він є автором не тільки повісті минулих літ, як цей літопис він упорядкував, а також він написав такі твори, як «Житій святих князів Бориса і Гліба й Теодосія Печерського». Помер він і похований в Києво-Печерській лаврі. Тепер прочитаймо уривок з повісті минулих літ, який подано у підручнику. Слідкуймо, слухаймо, розвиваймося. Три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Поляни жили окремо й володіли своїми родами. І до того вони жили родами, кожний на своєму місці. І були три брати. Одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив, а сестра в них була Либідь. Сидів Кий на горі, де тепер узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, що зветься нині Щекавицею, а Хорив на третій горі, яку прозвали Хоривицею. І збудували вони місто. На честь старшого брата свого нарекли його Київ. Бо вкруг міста ліс і бір великий, і ловився там усякий звір. І були мужі мудрі й тямущі, а називалися вони полянами. Від них поляни й донині в Києві. Дехто, не знаючи, каже, що Кий був перевізником коло Києва, мовляв, був перевіз із того боку Дніпра. Тим то й говорили: на перевіз на Київ Але якби Кий був перевізником, то не ходив би він до Царгорода. А Кий князював у своєму роду й ходив до царя грецького. І той цар, переказують, зустрічав його з великою шанобою та почестями. Коли ж він повертався? А тепер спробуйте ви дочитати цей уривок, цю оповідь. Звертайте увагу на наголоси, розділові знаки та виразність вашого мовлення. Прочитавши оповідь до кінця, спробуємо дати відповідь на запитання. Хто заснував місто Київ? Поміркуймо. Звідки взялися брати, чим вони займались? Які ще назви пішли від їхніх імен? Чому Київ назвали на честь старшого брата? Друга наша оповідь називається «Святослав укладає мир з греками і повертається до Києва. Смерть Святослава». Спочатку проговоримо про князя. Святослав уславився як відважний воїн, талановитий полководець. Він здійснював походи з метою зміцнення Київської Русі, примусив сусідні держави рахуватися з її інтересами. Прочитаємо уривок з оповіді. Направив Святослав послів до грецького царя, кажучи так: «Хочу мати з тобою твердий мир і любов». Цар же, почувши те, зрадів і послав йому дарів більше, як до того. Святослав узяв дари і став думати з дружиною своєю. Якщо не укладемо миру із царем і довідається цар, що нас мало, то прийдуть греки і обложать нас у стінах міста. А руська земля далеко, печеніги з нами у війні, і хто нам допоможе? Укладемо ж мир із царем, вони ж бо присяглися платити нам данину. Того й досить нам. Якщо ж перестануть нам платити данину, то знову з Русі, зібравши велике військо, підемо на Царгород. Люба була дружині ця промова Святослава, і послали найкращих мужів до грецького царя. Наступного дня ранком цар покликав їх і сказав: «Хай говорять посли руські», і звелів писареві записувати на хартію все, що передав Святослав. І почали посли говорити, а писар записувати. І було сказано так.
Дочитайте оповідь самостійно і поміркуйте над наступними питаннями. Хто був правителем Царгорода того часу? Про що сперечався Святослав із греками? Що вплинуло на перемогу греків? Чому вони не допомогли Святославу побороти печенігів? І про які риси характеру князя свідчить його звичка попереджати своїх ворогів словами «іду на ви»? А також пригадаємо, як загинув Святослав. Отож, попрацювавши на цьому уроці, розпочавши тему про історичне минуле нашого народу, ми можемо вже відповісти на наступні запитання. Що таке літопис? Хто був його автором? Знаємо джерела літопису. Знаємо, як називається найдавніший початковий літопис і кого вважають його автором. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!